U.КРАЇНА КАЗОК.
Казка як формат, вона збирає сім'ю докупи. Так? Зараз там в часі сучасних технологій, гаджетів, інформаційного шуму постійного є досить істотна проблема, що сім'я знаходиться нарізно. Так, щоб сім'я проводила час разом, плекаючи свою традицію, плекаючи українське слово, спілкуючись про свою культуру, про мудрість свого народу. Цього дуже мало. І одна із е, так само візій проекту – це повернути ось це формування самоусвідомлення а, себе українцем в колі сім'ї, з чого, власне, все починається.
Просто чому бувають хвилі у Чорному?
Чому наше синє-синє море назвали чорним? Хто хоч раз бував в українському Криму, бачив, як море враз здатне із синього стати чорним-чорним із височенними хвилями.
Суть в тому, що трапилася інформація про Миколу Зінчука. Це український етнограф, який присвятив своє життя збірці, записам і збереженню української казки, ну, як явище, в принципі. І я був просто вражений цим. Мені дуже захотілося продовжити цю справу і зараз уже в нинішній час надати ці казки у зручному інструменті для користувачів е, сучасних, так, для батьків, для дітей.
У нас було кілька етапів відбору, можна сказати, це такий конкурс казок. Моїм критерієм особистим було, якщо я бачила, що в казці є щось, що може допомогти там справитися дитині з певною ситуацією. Потім іще один критерій. Мені дуже хотілося, щоб були якісь особливості регіону, щоб люди взнавали більше про е, свою країну. А також міфологія наша, вона не дуже поширена. Можна сказати, що у нас є якийсь такий пул казок, який дуже-дуже частий, а хотілося обрати трошки інакший.
Ми створюємо три формати. Це щоб можна було дивитись казку, слухати її і читати.
Улюблені моменти, коли щось не виходить, коли ми працювали над казкою, і ось просто є якийсь абзац, який не виходить. Ми на ньому якби буксуємо, пробуємо якісь різні варіанти, нічого не виходить. Ось коли цей абзац виходив, це був улюблений <laughs> момент, що ми це подолали. Це такий, не знаю, такий, якщо брати з точки зору природи, такий горб, який ми просто перейшли цю гору, ми здолали.
Насправді в анімаційних казках ми використали найкраще надбання індустрії. Це гарні плани діалогів, це побудова кадрів, це побудова самої візуальної історії, щоб вона була зрозумілою і цікавою. Тому я надіюся, що це все спрацювало, і е, наші казки візуально і автентично будуть чудовим прикладом і якісним контентом для споживачів.
Задоволені тим, як в нас е, вийшло зробити саму платформу, який вона має вигляд. Ну, це те, що ми хотіли, щоб вона притягувала, щоб вона була цікавою. Нам дуже подобаються ті казки, які ми відібрали. В них в кожній є своя мораль, своя цінність, свій сенс. Бачимо е, майбутнє цього проекту дуже великим.
Друзі, платформа вже живе. Ми вас зі щирим серцем і отакими обіймами кличемо до нас на платформу. Читайте, будь ласка, дивіться, слухайте. Наша казка українська, вона буде жити, жити і жити.